Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні хочу вам запропонувати приготувати разом зі мною ось таке чудове ароматне карамельне печиво. Готується таке печиво дуже швидко. Для початку нам знадобиться згущене варене молоко. До нього додаємо вершкове масло, яке я вже розтопила та охолодила. Також сюди додаю одне яйце і для балансу смаку додаю ще чверть чайної ложки солі. І за допомогою ложки просто все об'єдную до однорідної консистенції. Після того, як всі продукти я об'єднала, буду додавати сухі інгредієнти. Я вже заздалегідь просіяла борошно із розпушувачем, додаю поступово і буду вимішувати тісто. В результаті має вийти ось таке м'яке в'язке тісто, і коли я все борошно вмішала, додаю сюди чорний шоколад. У мене тут 50 грамів, я просто порізала його ножем і перемішую. Тісто у мене повністю готове, і аби легше з ним було працювати, накриваю його кришечкою і на хвилиночок 20 відправляю у морозилку. Тісто я дістала із морозилки, воно стало більш щільніше, до рук абсолютно не липне. І також підготувала деко, яке застелила пергаментом. Далі відщіпую трошки тіста і буду формувати печиво. Ось так кульки, приблизно десь з волоський горіх. Всі кульки я сформувала і тепер додатково ось так просто долонею приплюскую зверху. Ну і тепер відправляю печиво випікатися. Духовку я вже розігріла до температури 180 градусів. По часу нам знадобиться орієнтовно хвилиночок 15-20. Моє печиво випікалося рівно 15 хвилин, повністю в мене вже готове воно. Ось таке воно виходить, всередині м'якеньке, дуже ароматне. Однією з особливостей цього печива є те, що його можна подавати відразу гарячим, чудово воно смакуватиме із чашечкою кави, чаю, а також із молоком та какао. Дуже раджу приготувати. А на сьогодні в мене все. Я всім хочу подякувати за увагу. Буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім миру і злагоди, готуйте з любов'ю та задоволенням і зустрінемось з вами в наступних відео.